А тепер ми поговоримо про особові займенники у давальному відмінку. Займенник я матиме форми mi або mnie. Займенник ти матиме форми ci або tobie. Займенники on та ono, тобто він та воно, матимуть форми mu, jemu, niemu. Займенник ona матиме форми jej та niej. А займенник ми матиме форму нам, подібно як українською. Займенник ви матиме форму вам. А займенники oni та one матимуть спільні форми im, nim. А тепер детальніше, де використовуємо коротку форму, а де ж довгу. Коротка форма, наприклад, ci, mu, mi, використовується, якщо займенник не на початку речення. Наприклад, ufam ci – я довіряю тобі. Довга форма, наприклад, jemu, tobie, використовується, якщо займенник стоїть на початку речення. Tobie ufam – тобі я довіряю. Jemu ufam – йому я довіряю. Якщо перед займенником є прийменник, наприклад, dzięki – дякуючи, wbrew – всупротив, використовується форма з літеркою «н» на початку. Наприклад, wbrew niej – всупереч їй, dzięki niemu – дякуючи йому. Якщо у реченні перераховується кілька займенників, то також використовуємо довгу форму. Наприклад, ufam tobie і jemu. Я довіряю тобі і йому. Окрім цього, якщо займенник підкреслюється інтонацією, використовуємо довгу форму. Наприклад, ufam tylko tobie. Я довіряю тільки тобі. Ufam tylko jemu. Я довіряю тільки йому. А тепер погнали практикуватися.